Доброго дня, малята дошкільнята! двадцять другого квітня – свято Дня Землі. Тому послухайте казочку, яка називається «Бережімо землю». Колись дуже давно, ще до того, як люди винайшли лампочку і автомобіль, земля була чистою і квітучою. У річках та озерах, морях і океанах жило багато різної риби. У небо піднімались не літаки, а великі і малі птахи. А ліси, поля та луки населяли різні звірята і комахи. Та от біда, з кожним великим винаходом людина все більше забирала у землі. Їй потрібен був ліс, вода, а згодом і повітря. Іде людина разом з дитиною полем, рідку травичку зірве з коренем, пляшку з-під води кидає прямо по блакитних волошках до мишачої нірки. І так закрила вихід. Ні миші зайти до діток, ні мишенятам вибратись. Ідуть лісом, крихітний паросток дуба затоптали, не помітили гніздечка перепілки у траві, всі яйця побили. Далі, попри річку, шлях їхній полягає, кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду. Впав він на рибку, а їй все важче дихати. Зібрались всі мешканці лісу на раду і вже донести до людини хочуть, що вона не єдиний мешканець на землі. Сова перша взяла слово. Ліс вирубують, у полі квіти і трави нищать, повітря викидами забруднюють, води чистої годі й шукати, треба щось робити. Черепашка, що сиділа на листку латаття, запропонувала: «А може, листа напишемо?» «Давайте, давайте», почулося звідусіль. Написали вони листа до людини. Найшвидша пташка віднесла його до людського будинку і залишила на порозі. «Дивіться, мамочко, татусю, нам лист», – зраділа дитина. «Мені ніколи», – відмахнулась мама і пішла на роботу. «Ой, я вже спізнююсь», – забідкався тато на порозі і пришвидшив кроки. Залишилась дитина сама. Розглядає конверт, а там жодного слова не написано. Така цікавість взяла, що не втрималась дитина. А всередині: «Дорогий наш сусіде, пишуть тобі ті, хто живе з тобою поруч на землі, і за тих пишемо, що розказати не можуть. Давно так повелося, що ми з тобою живемо поруч, але останнім часом наше сусідство починає турбувати.
Ти вирубуєш ліси, залишаючи голі гори і пустелі. Гори можуть осунутись, а край, де раніше зеленів ліс та щебетали пташки, з часом під сонячними променями перетвориться в пустелю. Зрубав дерево, посади два, і повітря, котрим ти дихаєш, стане чистішим. Ти помітив, які брудні стали річки та озера? І води стало набагато менше. Скільки риби гине там, що ти питимеш років через двадцять чи п'ятдесят? А скільки ви розносите сміття? Зовсім скоро з чистого міста не лишиться. Папір переробити легше, аніж зробити новий, та й дерева рубати не доведеться. А старий ніж можна не залишити у полі після пікніка, а дозволити йому стати чимось іще, може, крихітною кофейною ложечкою. Ти помітив, скільки довкола скла? Воно теж переробляється, і нехай мамина улюблена ваза і розбилась, завтра чи післязавтра вона може стати склянкою або гарною салатницею. Дитина втомилась читати, але прочитане геть змінило її. До школи замість автобуса можна пройтись пішки чи проїхатись велосипедом, а по дорозі є баки для макулатури і пластика. У мами в ванні цілий склад пляшок з-під шампуней, а тато всі газети задумав викинути. Ось на столику зв'язка. Минуло кілька днів. Зміни у дитині помітили батьки. Після прочитаного і самі змінились. А ось щоб ці зміни йшли далі, я цю казку записала. Пам'ятай, земля – наш дім, чисто має бути в нім. Дякую за увагу.